Всіх вітаю! А чи ви коли-небудь задумувалися, що таке гра в шахи? Гра в шахи – це розуміння певних позицій, концепцій шах. Також це вираховування комбінацій та найкращих ходів. А яка в цьому всьому роль випадковості? Насправді, роль випадковості в шахах дуже мізерна, адже ми маємо випадковість лише тоді, коли ми або наш опонент випадково робимо не той хід, який би хотіли. Або ж ми вважаємо, що цей хід гарний, а за аналізом насправді він гірший. Ну, або навпаки. Що буде, якщо ми додамо трішки більше випадковості до шах? А буде режим Lucky Chess або Random Chess, де ми маємо три кубика, на яких намальовані всі наші фігури. І ми їх кидаємо кожен хід, і саме тими фігурами, які нам випали, ми маємо ходити. Але потрібно також слідувати основним концепціям. Можливо, більше нападати, не залишатися у закритій позиції. У цьому режимі немає такої концепції, як мат, checkmate. Ми маємо просто взяти короля. Тому давайте подивимося, що з цього вийде. А сьогодні ми перевіримо, наскільки я насправді везуча людина. В лапках, звісно. Я дуже невезучий. І тому ми починаємо. Перший хід ми пропустили. А наш опонент також пропускає. Так. Розвиваємо коня, ходимо турою. У нас тільки один хід був. Так. Наш опонент походив пішаком, тепер він звільнив хід для бішопа і для короля. Ми ролимо наші кубики, і що ми бачимо? Один хід пішаком і два турою. Ну, два турою це ми знову повернемось на H1 та G1. Ну, можемо походити D4 загалом пішаком. І пропускаємо ход турою. Далі ми бачимо, що у нашого опонента є подвійна королева. Тому чекаємо, що він вирішить. Ну, тут дуже легко програти, особливо мені. Давайте нападемо на королеву. Ну і тут знову пропустимо хід. Два бішопа. Може походити так, а може забрати одразу мого короля. Звісно. Ну, звісно. Ну, а як же інакше? Ну я ж такий везучий. Це була перша гра. Окей. Наступна гра ми граємо за білих. Ту гру ми також грали за білих. Окей, наш опонент пропускає хід, ми можемо трішки розвинутись. Можемо якось так, можливо, походити. Якщо він не матиме наступним ходом хід королевою, то ми Заберемо його просто короля. <laughs> Є! Це перший раз, коли виграю в цій грі. Я грав там перші тестові ігри, я грав проти бота, і це перший раз я виграв, певно. Вау, мені там досягнення даються, і він не хоче зі мною більше рематчу. Окей, давайте приєднаємося до наступної гри. Розвинемо нашого коня, як завжди. Тут розвинемо бішопа кудись, можливо, на B5 хотілося б, або на C4. Ну, нехай поки на C4 буде. Окей. Він має хід D5, але ага. Він ходить E6 і король E7. Ми маємо один хід королевою і два ходи королем. Ну окей. Розвиваємо королеву. А ми не можемо рокіровку зробити? А чому? Не дуже розумію. А чому ми не можемо рокіровку зробити? Типу, ми б зробили рокіровку і потім пішли б далі на H1. Добре, це дивно. Не знаю, може тут якісь інші правила, але ну, нехай буде. Добре. Так, наступний хід у нього є один хід королем, королевою та конем. Що він зробить? Він, звісно, кудись на мою сторону відправить королеву. Ну так, це єдина така клітинка. Тут ми закриваємо конем клітинки і два ходи королеви ми забираємо короля. Вау, ми відкрили нове досягнення. Давайте рематч, якщо він погодиться, звісно. Це доволі весело, доволі весело, але якщо у тебе прям такий чорний стрик іде, що ти постійно лузаєш, це дуже бісить. Так, ми знайшли наступну гру. Ми граємо за чорних. Дуже, до речі, буває важко розвиватися, коли у тебе постійно пропуск ходів, і ти нічого не зможеш з цим зробити. Ну, давайте. А, ми не можемо два рази ходити однією тією фігурою. Я не розумію трішки, як ці правила працюють, адже я походив D4, чому я не можу цими пішаками ходити? Ось мені підсвічується тільки А7 і H7, і все. Ну, D5, тобто, так, я хотів D5 сказати. Ми ж за чорно граємо. Я не знаю, як це працює, чесно, але ну, добре. Окей. А, певно, ми можемо тільки цим пішаком, щоб звільнити хід турою, але я не впевнений. Окей, два ходи конем і один королем. Ну, ми можемо цим кудись сюди запригнути, застрибнути або сюди. Давайте сюди, певно. Це виглядає непогано. Ми, звісно, перекриваємо своїм королем і бішопа, і королеву, що не дуже добре, але що ж поробиш? Маємо таку вдачу, тобто.
Ну і вдачу, напевно, також. <laughs> Так, маємо два ходи турою, ми можемо забрати коня, він забере потім бішопом, якщо в нього випаде, звісно, бішоп на наступному ході. Можемо підійти сюди королем, але це буде дуже небезпечно, адже якщо він отримає два ходи королевою, то він просто забере мене, або я не знаю. Ну, по-іншому він, певно, не може зараз забрати мене, забрати мого короля, але це якось виглядає не дуже. Не дуже виглядає. Можливо, так. Він також може забрати. Ну, давайте ризикнемо. Давайте ризикнемо. Побачимо, що буде. Я неправильно походив. Я ж забув, що хотів сюди покласти. Сюди походити турою спочатку. Боже. Що я роблю? Що я роблю? Я хотів спочатку турою походити на d6, потім забрати d5, а потім походити королем, але я щось затупив. От. І забув, що ми ще не ходили турою, я одразу походив королем. Але окей, маємо, що маємо. Так, він має бішоп, тура та королева. Непогано розвивається. Так, ролимо. Тепер маємо туру, бішопа і ще одну туру. На жаль, не можемо пройти так і забрати короля, але можемо загрозу створити, якщо в нього не буде бішопа, а ми матимемо на наступному ході хід турою, то ми заберемо просто його королеву. Але це ще недостовірно. Ну, давайте закриємо цю клітинку, щоб він сюди не міг пройти. Ми погрожували забрати коня, можливо. Так, він має... Ага, він забирає одразу мене, адже має два ходи бішопом. Добре. Добре. Це про те, що я і казав. Так, у нас немає ходів. Угу. Це дуже класно. <laughs> Вау. Я не знав, що таке може бути. Ні в мене, ні в нього не було ходів 4 чи 5. Але окей, ми все ж таки розвиваємось. І тепер можемо зробити нарешті цю рокіровку. Не знаю, чому раніше не могли. А, певно, для рокіровки потрібен хід і королем, і турою. Вау, якщо воно так працює, то я в шоці. Я думав, що рокіровка це, типу, хід вважається лише королем. Але схоже, що це і хід короля, і хід тури. Тому окей.
Нехай тут такі правила грають. Ну, ми походимо на G1. Тут, певно, що Е1 і королева Е2. Так, він має два ходи королем і, ну, певно, що повернеться назад. І один турою. Ну, це просто пропуск хода, я думаю. Може, звісно, піти на c5, але що йому там робити? Нічого, насправді. Окей. Наступний хід у нас є хід конем сюди, напасти на короля. Ну і два ходи турою, ну що ми поробимо? Походимо назад. Так, він має один хід королем, так, він ховається. Королева куди може піти? Певно, що так, на d6 і тура назад. Окей. Бішоп може забрати цього пішака, щоб він не погрожував нам. Ну, а тут просто відійти і піти назад. Так, королева все забирає, що не дуже добре для нас. Йому дуже пощастило, зараз він може напасти на королеву. Так, він це робить. Окей. Пішак. Пішака можна на F3, можна на F4, наприклад, якщо це спрацює, як нам треба. Певно, що краще захиститися, ну, як у нормальних шахах ми це граємо. Відійдемо знову ж таки на H1, і він має <laughs> два рази більше. О, ні, ну як так йому щастить, ну боже. Також може забрати H2 трішки, ризикнути. Чи зробить він це, чи ні. Певно, він зараз про це і думає. Але зараз, звісно, ситуація не на нашу сторону, він забрав дуже багато матеріалу. Ось, до речі, матеріал показується. Окей, він не пішов на ризик, він грає. Можемо забрати бішопа, можемо піти далі і там ризикувати, якщо там два рази нам випаде кінь, то ми заберемо короля, але нам, звісно, це не випаде. Давайте заберемо, просто теж не будемо ризикувати. Хоча я не знаю, як виграти цю гру, якщо нам не ризикувати. Але от бачите, зараз він мав і хід конем, і хід королеви, і це точно мінус мій кінь на d5, якщо б я його туди поставив, тому це не мало ніякого сенсу абсолютно. Маємо два ходи турою, можемо піти на F7, F8.
Ну, давайте це зробимо. Або забрати королеву, до речі, можемо. Так, давайте краще заберемо королеву. І походимо на G1. Так, він забирає туру, виходить на D6, на C6, окей. Забираємо коня і ходимо кудись на F1 чи H1. Якось немає різниці ніби. Давайте на F1. Окей. Так, пішак і тура. Ну, загалом це ніяк нам не заважає. Але в нього все одно більше матеріалу наразі. Так, ну тура тут нікуди не ходить, на жаль. Королеви у нас немає, бішоп не може нікуди вийти. Король, куди він піде назад, звісно. Тут король на G1 і все, <laughs> більш ми нічого не можемо зробити. Схоже, ця позиція не на нашу користь зараз грається. І, схоже, ми знову програємо. Я не знаю, до речі, який в мене рейтинг і як він тут рахується. Я б подивився. О, ні! Ми просто пропускаємо хід. О, ні, він просто забирає нашого короля. Ну що ж це таке? Я зайшов на свій аккаунт, і тут у нас ми бачимо 1500 мінус 9,9. Так. Ну, давайте підемо. Певно, відкриємо і королеву, і короля. Підемо кудись на H5 і тут на D1. Він, певно, розвине свого коня так, на F6. Наш наступний хід не закриває королеву. О, ні. Ми, схоже, вже на другому ході втратимо королеву. Вау, яка непередбачувана ця гра. Це ж просто... Я в шоці. Окей, він не має поки ходу конем, але він має хід королевою і турою, пішаком. Окей, він захищається від цього подвійного нападу, якщо б у нас був тут. Відставляє назад королеву, пропускає ход турою, ми забираємо коня, звісно. Тепер девелопимо цього коня, певно, і на D1 знову ж таки підемо.
Окей, що він тут має? Він забирає нашого офіцера, а ми йдемо далі пішаком і проводимо королеву. Нехай буде. І на Е1 повертаємося королем. І він забирає зараз королеву, на жаль, мою. Або так, або так може, без різниці. Ну так, краще, звісно, королем забрати. І тепер маємо подвійний хід ферзем, ми забираємо короля. Окей. Хтось пропонує мені рематч, це, певно, та сама людина, тому давайте його приймемо. Так, ми не маємо ходів, на жаль, і вже наш опонент розвивається дуже активно, а ми просто пропускаємо ходи, це дуже дратує. Це дуже дратує, насправді. Ми можемо так пропустити ходів 5, він там вже буде на <laughs> нашій частині дошки. О, ні. Ну боже, ну що це таке? Ну, <laughs> я дуже невезучий, схоже. Він скоро мені вже забере короля, я досі не походжу ні однією фігурою. О боже. Окей, нарешті ми ходимо конями. Ну, певно, що я походив би одним конем два рази, але як саме? Можливо, сюди, але якщо він матиме хід пішаком, то він просто мене забере. Я не матиму тут ніякої загрози. Ну, давайте ризикнемо, ми тут не маємо більш нічого, адже ми пропустили ходів 4, і ну що нам зробити з цим? Окей, має два ходи королевої, що не дуже добре, він може піти, не знаю, може як мінімум відійти від коня нашого. Так, він нападає на нашого короля і відходить, окей. Ми маємо хід знову ж таки конем, і ми ніяк не захищаємо <laughs> нашого короля. Ну, ми пропускаємо тут хід турою, і кінь, певно, може на c3. Хоч якась надія у нас буде, але якщо наступний хід бішоп... Ага, нема бішопа, окей. Але він забирає мого коня. Ну, це хоч не кінець гри. Окей, ми забираємо бішопа нарешті його, вводимо коня, вводимо цього пішака на d5.
Так, він, певно, піде розвивати своїх коней кудись сюди, я не знаю. Окей. Король повернувся назад. Тепер залишився лише коник. Куди він пострибає? Назад пострибнув. Окей. Кінь і тура. Ну, тура пропускає просто хід. А от кінь. Чи може кінь щось зробити такого цікавого? Чи може він щось тут зробити? Ми можемо так, звісно, походити потім. Якщо ще два рази нам випаде кінь, то це буде вже кінець гри, адже ми заберемо короля, але я не певен, що нам аж настільки пощастить. Але давайте сподіватися на краще. Він має один хід королевою, а два ходи турою. Окей. Маємо три ходи королевою. Вау. Це б гарно спрацювало. А! Це гарно і так працює. Вау! Вау! Незважаючи на те, що ми просто смоктали в цій грі, ми <laughs> реально відсмоктували. Перші ходи ми просто пропускали, ми нічого не могли зробити, але ми отримали нове досягнення Sudden Death і просто забрали короля дуже швидко. Нам дуже пощастило, що випало саме три королеви. Добре, давайте зіграємо ще одну гру. Побачимо, як воно буде. Ви можете вже писати в коментарі, як вам ця гра, як вам цей режим. Чи хотіли ви побачити іще цей режим на моєму каналі? Чи подобається він вам, чи граєте ви самі в цей режим? Ну і в цьому стилі пишіть коментарі. Окей, він підходить своїми коняками, що мені не дуже подобається. Ми маємо розвинути кудись коня із G чи з B. Ну, давайте із G спробуємо. Не будемо так ходити, адже далі нам потрібно буде ходити Е2, це єдиний хід для короля, ось він. Тому походимо D3 і потім уже D2 королем. Окей, чорні не ходять, тепер ми ходимо конем, забираємо, звільняємо місце для королеви і виставляємо її на F3. Ці клітинки зайняті. Вау! Три ходи пішаками. Тобто він може так якось походити.
А, вау. Я навіть цього не помітив одразу. Мінус королева. Всього три пішаки. <laughs> Три рази пішаки випали. Так, ну тут тура, я не знаю, що вона може зробити насправді. Бішопа потрібно ставити на Е2. Ой. Ну добре. Ставимо кудись спочатку на F1, потім на Е1, щоб тримати цю вертикаль, якби. І це мінус король. <laughs> О, вау. Вау. Добре. Це були непогані ігри, деякі ми вигравали. Хоч якісь вигравали, насправді, бо я до цього грав без запису, і я майже всі програвав. Тому дякую за перегляд. Зустрінемося в новому відео.